Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Загальний розклад. Чекали на підказку, ловіть. Негативні думки, закриття шляхів, самі собі закривайте негативними думками і бездіяльністю до благополуччя і достатку. У вашому житті є чоловік або залежність саме від взаємодії з чоловіком, не дає вам можливості реалізуватись. Саме от, або він негативно впливає на вас. Загалом він негативно впливає, просто які дії? Чи це магічний вплив потрібно робити окремо в кожного діагностика, загальний розклад, розумієте, що? Ну, або у нього свої плани стосовно вас, і таким чином він маніпулює ситуацією. Є саме приховані скриті моменти стосовно вас, але досягнути саме реалізації тих планів, яких він бажає, він не може. Знаходиться в подавленому стані, але говорять саме по відношенню до ситуації, вищі сили приймуть своє рішення. Ви повинні пропрацювати, ви повинні позбутися негативу, повинні вийти з темряви, повинні поставити крапку саме на взаємодії, спілкуванні і з тими людьми, які негативно впливають на ваше життя. Повинні розуміти, що час прийшов позбутися маніпуляцій з боку тих, які закривають шляхи, негативно впливають на ментал. Час прийшов відроджуватись, час прийшов рухатись, діяти до цілі, до результату. Да. Отримувати саме те, чого бажаєте, і те, про що мрієте, не залежати, особливо й в подальшому. От ви маєте негативний результат при взаємодії з даним чоловіком, тому що ви розчинилися, ви дозволили маніпулювати собою. А вам говорять, що навіть якщо в подальшому ви матимете стосунки, тобто зустріч, знайомство, це ви не повинні бути залежні від даних стосунків, якщо бажаєте досягнути гармонії. Нове починання, робіть власний вибір і керуйте своїм життям, досягайте власної реалізації власних амбіцій. Тоді ви отримаєте і шанс, і можливість, якщо будете, власне, самі працювати і брати відповідальність за своє життя і за досягнення тих цілей, яких ви бажаєте досягнути, і результатів, власне, що стосується реалізації власних амбіцій. Тільки таким чином. А розчиняючись в інших людей, тобто, а потім сидіти в нерозумінні, чи отримаєте, чи ні, ну це безвідповідально насамперед по відношенню до свого життя, до того, Що ви ресурсно самодостатня, а перекладаєте відповідальність на іншого, а потім очікуєте. Або сидите і чекаєте, що прийде чоловік в ваше життя і допоможе вам реалізувати. І не розумієте, чи прийде, чи не прийде. А час втрачаєте. Ефективності нема. Ви проживаєте, але безрезультативно. Дякую.